Привіт! Сьогодні вівторок, а це означає, що я знову тут на каналі Факти Live буду говорити з вами про справді важливі речі, які стосуються абсолютно кожного з нас, мене і кожного з вас без перебільшення. Зокрема, про нові ядерні ігри між Росією та рештою всього світу. Мене звати Володимир Рунець, я вас закликаю підписатися на наш YouTube канал, тут справді багато всього цікавого і важливого. Також підпишіться на наші профілі в соцмережах, вся інформація про це є тут, внизу, в описі до цього відео. Ну і вже поставте той е, лайк, ту вподобайку мені і моїй роботі. Ну а також обов'язково коментуйте, бо насправді ваші думки, окрім вас, ніхто висловлювати не буде і не може, а вони насправді важливі. Що ж, давайте розпочинати. Е, складається таке враження, що останні дні буквально порядок денний усіх світових, світових ЗМІ е, присвячений двом темам. Це вторгненню Трампа у королівський простір на території Великобританії, і цей бенкет, який всі обговорюють, і наряди Меланії Трамп, і те, як поводив себе Дональд Трамп, американський президент, і чи був порушений королівський протокол, чи не був порушений королівський протокол, наскільки важливий був цей візит, і що король Чарльз третій зміг донести до американського президента, як це вплине на війну в Україні. Це така, це такий один трек, який ми можемо відстежити в новинному порядку денному. Другий трек, про який е, також усі говорять, це дрони на території Польщі, а потім ще й винищувачі на території, е, точніше, у повітряному просторі Естонії. Ну і, звісно, е, нов, новий кейс, новий випадок того, що був порушений, очевидно, був порушений повітряний простір тепер вже ще й Норвегії та Швеції, і якісь незрозумілі великі дрони залетіли ще й туди, був, був, була призупинена робота аеропорту в Копенгагені, і, звісно, всі ж тепер думають, що це за дрони, що вони там робили, чи вони шпигували, чи вони хотіли е, щось вивести з ладу, там, грубо кажучи, скинучи, скинувши якусь вибухівку. Ніхто не може е, зрозуміти, тому що вони просто в якийсь момент зникли з радарів. І що це? І, і, от такі дві, насправді, важливі теми, всі їх обговорюють, але паралельно несеться найбільш важлива тема. Це нова ядерна риторика від Кремля, нові ядерні ігри і погрози, і все це зав'язано в такий один великий вузол, який безпосередньо впливатиме і на те, як іде е, війна в Україні, і, в принципі, на всю безпекову ситуацію на нашому континенті, та й не тільки на нашому континенті, а, я так би сказав, у трансатлантичному середовищі, за безпеку якого відповідає, до речі, НАТО. Попри те, що це оборонний блок, вони взялися ну, дотримуватися балансу сил у трансатлантичному просторі, це Європа та Північна Америка, і ну, моніторити ситуацію, зробити так, щоб світова війна ніколи не повторилася. Якщо в ООН більш дипломатична така місія, то у НАТО навпаки, вона така більш політично-мілітарна, бо це, давайте не забувати, що НАТО – це військово-політичний блок, і він має відповідати саме за безпекову ситуацію в своєму регіоні. І неважливо, чи входить Україна в НАТО, чи не входить Україна в НАТО, якщо війна точиться на європейському континенті, в принципі, до НАТО вже є деякі питання, чи, чи дійсно воно може впоратися з тим, щоб дотримуватися оцього балансу сил, чи навпаки Путін може робити все, що йому заманеться. Тут Путін дуже умовний, може бути хто завгодно. Насправді, ну, пуститися берега може будь-яка країна. Колись це була Німеччина, сьогодні це Росія. Будь-хто може розпочати якісь агресивні дії. І от тоді питання, наскільки ефективне це все НАТО і що, до, до чого може все це призвести, наскільки превентивні заходи були вжиті правильні, що війна не розпочалася, або якщо вона вже розпочалася, наскільки реакція оцього найбільшого в світі військово-політичного блоку адекватна тій е, ситуації, яка розвивається, зокрема, наприклад, на полі бою в Україні. Що ж, потрапили там два десятки дронів на територію Польщі, потім повітряний простір Естонії порушили російські винищувачі. І отут знов-таки там <coughs> країни західної орбіти говорять про те, що, ймовірно, це могли бути і російські дрони, які щось там винюхували і щось там робили. Що в цей час робить НАТО? НАТО заявляє про те, що Росія за це отримає рішучу відповідь, начебто як вступається за Естонію, хоча ми знаємо, точніше ми можемо здогадуватися, що якщо дійсно б Росія напала на Естонію, то ну, не факт, що одразу б розпочалася б якась реакція НАТО, тому що були б екстрені збори. Вони б думали, чи застосовувати ту саму п'яту статтю Північно-Атлантичного договору, чи не застосовувати. Ми знаємо, що в НАТО є, наприклад, Словаччина і Угорщина, які, ну, м'яко кажучи, не дуже би поспішали із цим. Також є Дональд Трамп, який насправді це такий непередбачуваний динаміт, який з одного боку міг би сказати, рознесемо Росію вщент, а з іншого боку це могли би залишитися лише гучні слова, які б ні до чого не призвели. Тобто дискусії навіть всередині НАТО ідуть щодо того, вони точаться щодо того, чи готове б НАТО було, наприклад, вступитися за Польщу мілітарним шляхом, чи готове НАТО було вступитися за країни Балтії мілітарним шляхом, чи не готове.
І оці дискусії насправді вони призводять тільки лише до одного, що якби така дійсно екстрена ситуація сталася, був би втрачений дорогоцінний час. А всі найбільші війни, вони ну, ті, хто їх розпочинають, намагають, намагаються їх виграти якнайшвидше. Ми пам'ятаємо, так було і з Гітлером, який планував Бліцкріг, так сьогодні і з Путіним, який планував опинитися в Києві і взяти Київ за три дні. Не завжди так виходить. Слава Богу, що в них так не виходить, і в Гітлера не вийшло, в Путіна поки що не виходить. Але е, ситуація досить, досить небезпечна. Естонія тепер заявляє про те, що вона хоче, щоб винищувачі з ядерною зброєю були розташовані на її території. Їй так спокійніше. Перед цим Польща говорила про те і, ймовірно, розраховувала на допомогу в цьому питанні Франції, що вона хоче, щоб ядерна зброя була і на її території. Тобто, що, що, що відбувається? Путін, е, який не хоче роз, розширення НАТО, він отримав більше НАТО на своїх е, кордонах, це Швеція і Фінляндія, які тепер стали членами Альянсу. З одного боку, Путін, який кричить, що, не дай Бог, ядерна загроза буде від країн ядерного клубу, він буде жорстко реагувати і знов починає бряцкати, ці, бряцкати, бряцати цією ядерною зброєю. Сьогодні отримує те, що бі-, все більше країн готові розмістити у себе на території ядерну зброю за тим самим механізмом, напівлегальним чи напів, там, я не знаю, визнаним світом, за яким Путін розмістив свою ядерну зброю на території Білорусі. Але якщо ми говоримо, що у Путіна є лише Білорусь як майданчик для пуску ядерної зброї, то припустімо, що країни Балтії розмістять її у себе, Польща розмістить її у себе. Наскільки комфортніше від цього буде Путіну? Не дай Бог, раптом би сталася ядерна війна, то в такому разі час підльоту натівських ядерних ракет до Москви був би набагато менший, ніж ланцюжок ухвалення рішень в Кремлі. І Путін це дуже добре розуміє. Саме через це, паралельно із веденням агресивної війни проти України, він займається, зокрема, і тим, що змінює російську ядерну доктрину, переписує правила застосування і алгоритми застосування ядерної зброї. Вчені фізики, які там у Швейцарії крутять той бідний годинник е, е, судного дня і говорять про те, що ядерна зима все ближче і ближче, вони вже просто, напевно, задовбалися з тим годинником бігати і крутити його, тому що вони розуміють, що ну, апокаліпсис може статися е, буквально за дві секунди двома натисками на відповідні кнопки з обох боків.
Від цього нічого хорошого насправді не відбувається. Що ми бачимо зараз на землі, на території України? Сьогодні говорять про те, що там є певні успіхи російської армії на території Дніпропетровщини. Незалежні там джерела говорять із ЗМІ про те, що начебто на дев'ять кілометрів російська армія, на дев'ять квадратних кілометрів російська армія просунулася в бік українського тилу. Тут же з'являється дуже багато аналітиків і аналізу, що це може означати, як це буде використано на мирних переговорах між Росією і Україною. Ну, по-перше, давайте розуміти, що мирних переговорів де-факто між Росією і Україною немає. Є певний переговорний трек, де сторони обговорюють гуманітарні питання, зокрема, обмін полоненими та повернення тіл загиблих додому. Все, більше ніякої користі з того, що Мединський там зустрічається з українською е, дипломатичною групою, ну більше ніякої користі з цього немає. Сьогодні ми чуємо про те, що Путін не готовий говорити з Зеленським, він не хоче переговорів. Бачимо, що на полі бою відбувається все одне і те саме. Російська армія не зменшує темпів наступу, не зменшує темпів агресії. Е, Ракетні і дронові атаки по всій території України, України тривають щодня. І говорити про те, що Путін готовий до якоїсь деескалації, до того, щоб взяти паузу, сісти за стіл і про щось домовитися, принаймні там заморозити цей конфлікт, чи там висунути якісь більш реалістичні вимоги, ніж ті, що він щас, зараз висуває, ніхто не, ну, цього просто немає. Тому, шановні аналітики, які говорять про те, що війна буде короткою або війна буде довгою, мир наближається чи мир не наближається, ну, давайте дивитися реальності в очі. Ніхто не знає, коли насправді Путін буде готовий до якихось переговорів. І те, що він сьогодні застосовує саме ядерну риторику для того, для того, щоб передати якийсь умовний меседж Трампу через океан, що ось, якщо ви розмістите там на території Польщі та Естонії, ми теж будемо щось змінювати, і ми можемо розпочати ядерну війну. І те, що він пропонує Сполученим Штатам, якби, от я такий добрий барін, давайте продовжимо дію е, договору про нерозповсюдження ядерної зброї, говорить лише про те, що припиняти воювати з Україною і з усім світом ніхто не збирається. Якщо навіть і можна говорити про те, що відбувається якесь е, потепління у стосунках між Москвою і Вашингтоном, то ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що це потепління лише на руку Путіну, який е, вважає, що от всі дурачки, я всіх пере, пере, перехитрив, передурив, і тепер я можу робити те, е, за що мені, власне, нічого не буде. Що важливо розуміти? Тут важлива позиція е, всього світу, а вона неоднородна. Ми бачимо, що завдяки хаотичній такій зовнішній політиці Дональда Трампа, навіть ті країни, які теоретично могли би бути, ну, якщо не союзниками, то принаймні зберігати нейтралітет в питанні в стосунках з Росією, наприклад, Індія, То от тарифи Трампа зробили те, що тепер Нарендра Моді, індійський прем'єр, не просто не бере від нього слухавки, ігнорує його, його, його телефонні дзвінки, не хоче з ним говорити і каже, ми будемо збільшувати співпрацю з Росією, ми будемо збільшувати співпрацю з Китаєм, ми будемо збільшувати співпрацю з Північною Кореєю, і нам взагалі начхати, що ви про це думаєте. І, до речі, і в Індії, і в Росії, і в Китаю, і, імовірно, найімовірніше в Північній Кореї також є ядерна зброя. Сьогодні ми можемо говорити про те, що оцей баланс сил, він недотриманий, він перехилюється на користь так званої вісі зла. Давайте будемо реалістичними. І ситуація дуже і дуже небезпечна. Звісно, не треба розганяти якісь панічні настрої і думати, що от завтра ми всі не прокинемося, або навіть більше побачимо у вікнах якийсь нетиповий для цього періоду року спалах, і все, і почнеться ядерна війна, ядерний вибух, і ми всі загинемо. Звісно, що ніяких панічних настроїв не треба в собі виховувати і культивувати, але треба дивитися реальності в очі. Сьогодні війна триває, і тривати вона буде іще не один день. До речі, Ердоган – це представник, ну я собі дозволю таке оціночне судження, представник НАТО здорової людини. Тому що, пам'ятаєте, коли російські літаки в дві тисячі п'ятнадцятому році перетнули повітряний простір Туреччини, то Ердоган, не замислюючись, віддав наказ просто знищити цей е, російський винищувач, що було зроблено. Е, потім російська пропаганда намагалася показати, що ай-яй-яй, пілотів, які це зробили, начебто навіть посадили у в'язницю, покарали за те, що вони збили російський літак. Ні, нікого не посадили. А що отримав е, в результаті Ердоган? По-перше, НАТО тоді було, ну, весь блок НАТО був в шоці від того, що Ердоган скористався військовою силою для того, щоб захистити свій повітряний простір. Він не спостерігав, його Міністерство оборони не писало сопливі пости про те, що вони не спали всю ніч і дивилися за тим, як якийсь невідомий літак е, е, там робить е, різні трюки в їхньому небі. Вони взяли його і збили. І сьогодні Ердоган теж каже про те, що, очевидно, ознак того, що російсько-українська війна не закінчиться швидко, дуже багато. Немає сьогодні, ну, ніщо просто не натякає, що от завтра, післязавтра, або через місяць, або через тиждень Путін погодиться зустрітися з Зеленським, і вони щось там підпишуть, і все буде добре. Ну, по-перше, навіть якщо уявити, що вони зустрілися, щось там підписали, то треба розуміти, що вони підписали і наскільки це лягає в канву українського, в першу чергу, законодавства, наскільки це все відповідає правовим нормам міжнародним, а воно не буде відповідати, тому що Україна не може поступитися територіями відповідно до Конституції України. Ба навіть більше, Україна навіть референдум не може провести щодо відчудження якихось своїх територій, бо це буде незаконно, антиконституційно, і ініціатор такого референдуму буде визнаний судом державним зрадником і сяде просто у в'язницю. Тому тут такий юридичний колапс все одно має відбутися.
Або переписувати, змінювати конституцію, або щось робити, і це не швидкі процеси, і вони не будуть безболісними. По-перше, через те, що українське суспільство дуже е, по-різному дивиться на те, як має е, виглядати українська карта. Більшість українського суспільства хоче, щоб карта виглядала так, як вона виглядала е, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. З іншого боку, що також більшість українського суспільства розуміє прекрасно, що немає ресурсів в Україні, маленької, невеликої країни, невеликої порівняно з Росією, для того, щоб захиститися від ядерної держави з купою зброї, з купою союзників, які, на відміну від НАТО, до речі, не соромляться воювати на боці Росії. Наприклад, та, та сама Північна Корея спокійно відправляє своїх солдатів для того, щоб вони допомагали російській армії і посилювали якісь там ділянки фронту. І Курська операція от яскравий тому, тому доказ. А західні країни настільки намагаються грати в білих рукавичках і за правилами, що вони досі не знають, чи готові вони направити миротворчий контингент на територію України. І вони досі не можуть спрогнозувати і вирахувати, чи цей миротворчий контингент насправді щось буде вирішувати, чи вони просто тут будуть сидіти, а раптом почнуть стріляти, то вони просто зберуться в свої машини, літаки і е, ну, покинуть територію України. Ми ж цього не знаємо. Який мандат у цього миротворчого контингенту, ким він буде керуватися, хто зрештою буде ухвалювати рішення про те, що е, це не там збройна провокація. Ми всі пам'ятаємо мінські домовленості, коли там е, розрізнити, чи насправді Росія йде в повномасштабну якусь атаку, чи це просто якась збройна провокація, було майже нереально. Наскільки треба прописати теперішні документи, яких ще навіть в проектах немає, е, щоб вони відповідали якимось реаліям. І щоб всі знали, який алгоритм дій. Наприклад, якщо тут є німецькі, французькі, ще там Бог знає які британські солдати, який в них мандат, що вони мають робити в разі того, що Росія продовжує там військову агресію проти України. Імовірно, є сценарій, і, напевно, його можна назвати оптимістичним і реалістичним одночасно, коли частина території буде просто заморожена, ну, буде де-факто визнана окупованими, але де-юре не буде визнана російськими. Таким чином, Україна б залишила за собою якесь там, ну, можливість не військовим, а дипломатичним шляхом, через якісь суди, міжнародні інституції, просто дочекатися, поки, поки Путін е, помре в своєму е, алтайському бункері і, ймовірно, політична ситуація на території самої Росії теж зміниться. Давайте не забувати, що в Росії сьогодні теж нелегко. Якщо там ви подивитеся навіть проросійських так званих зет-блогерів, прокремлівських, то навіть вони говорять про те, що тільки за період повномасштабного вторгнення Росії в Україну ціни на базові продукти в магазинах виросли вдвічі. При цьому зарплати вдвічі не виросли. Яким чином Путін сьогодні уникає мобілізації? Він просто дає багато грошей тим, хто хоче йти служити на контракт. Точніше, він підкуповує населення тим, щоб вони йшли служити на контракт, і даються просто баснословні якісь неймовірні суми. І в разі загибелі також сім'ям, щоб вони ну, вже не надто страждали і не надто е, голосно скорбіли, вони просто видаються якісь шалені гроші, які просто затикають людям е, рот. Наскільки цих грошей вистачить – велике питання. Наскільки тому, тому, щоб цих грошей не вистачило, допомагають санкції, ми сьогодні бачимо. Санкції проти Росії діють вже одинадцять років, більше одинадцяти років. Ну, такі суворі санкції, майже чотири роки, але ми ж бачимо, що Росія прекрасно їх може обходити, просто вступаючи в зговір з країнами, наприклад, Південної Африки, там Південний Схід оцей, і також Китай, Індія, і та сама Північна Корея, Іран, всі постачають, що треба, товари якось ідуть. І сьогодні Ердоган каже, що, от бачите, немає ознак того, що е, Росія збирається завершити цю війну. Українські дрони також не мовчать, і це дуже корисна е, риса цієї війни, якщо ми говоримо про прогнози. Хоча насправді я дуже вибачаюся, але прогнози на війні – це справа надто е, неправильна. Не можна робити ніяких прогнозів, не можна давати ніяких оцінок. Якщо ти хочеш давати оцінки, ти маєш керувати боєм, принаймні, хоча б одним, або керувати е, війною. Тільки люди, які знають повну е, оперативно-тактичну інформацію, стратегічну якусь, е, стратегічні якісь таємниці, вони можуть робити якісь висновки, припущення, щось прораховувати. Насправді всі експерти, які сидять в Ютубі і розповідають, війна закінчиться післязавтра, або Росія ніколи не захопить жоден сантиметр української землі, або Україна там щось втратить, вони просто не знають всю інформацію. Вони її не можуть знати, тому що левова частина цієї інформації, вона засекречена. Попри те, що нам сьогодні розповідають, що дев'ять кілометрів там в Дніпропетровщині просування. Ну, будь-який військовий, з яким ви поговорите, вам скаже, так, дев'ять кілометрів – це дев'ять квадратних кілометрів, це територія, ну, я не знаю, великого супермаркета разом з парковкою за містом. Що це дає в глобальній картині, з одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що якщо є просування на дев'ять кілометрів, то значить і були певні втрати, і були певні загрози для української армії, і сили оборони змушені були посунутися. Але це не означає, що у нас е, немає ресурсів для того, щоб завтра відвоювати ті самі дев'ять кілометрів і просунутися назад, відкинути ті російські війська на ті дев'ять кілометрів. Про дев'ять кілометрів, коли йдеться і починається якась аналітика, це просто відверто, ну давайте будемо говорити чесно, смішно. Для того, щоб е, зрозуміти, коли, коли все це, все це закінчиться, треба розуміти, наскільки ми можемо відповідати Росії. І отут е, дронові атаки, які здійснює Україна, вони дуже показові. Вони, по-перше, показові для НАТО, тому що, блін, двадцять російських дронів піднімали якихось там еф шістнадцять, які, ймовірно, навіть там зачепили свій власний житловий будинок, там помилкова ракета якась впала, так чи не так, там будуть поляки вже будуть самі розбиратися. Витратили ракет на два мільйони доларів для того, щоб збити невизначену кількість російських дронів, і на вухах тепер увесь блок НАТО, коли Україна щодня має справу просто з сотнями і сотнями тих дронів і десятками ракет.
Тому, коли українські дрони досягають своєї мети на території Росії, це дуже важливо. Україна не мовчить, попри те, що західна допомога сьогодні не така, як була у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому році, попри те, що ми е, чуємо абсолютно інакшу риторику, наприклад, з Білого дому, і Трамп говорить те, що він говорить, ми бачимо, що сьогодні просто двадцять відсотків потужності нафтопереробки Росії е, втрачені. І ми бачимо черги за бензином, черги за дизельним пальним. Ми бачимо про те, що там е, найвищі державні чини кричать, що ситуація під контролем, а значить вона не під контролем. Так працює е, російська політична машина, коли людей намагаються заспокоїти просто голими словами, але ми ж бачимо черги. То, звісно, ну, от які можуть бути прогнози? З одного боку дев'ять кілометрів, з іншого боку українські дрони виводять просто одну п'яту частину російської е, нафтопереробної галузі і спричиняють дефіцит не лише для військових і для постачання е, і забезпечення армії, а і для цивільного населення. І от тут, розумієте, тому не вірте ніяким прогнозам, але дуже уважно стежте за тим, що відбувається, і зберігайте холодний розум, робіть власні висновки, задавайте запитання, в першу чергу самі собі, шукайте на них відповідь і мисліть критично. Все буде у вас добре. Ну, а мене, нагадаю, звати Володимир Рунець, і я побачуся з вами знову вже через тиждень. Буду дуже вдячний, якщо вам це відео сподобалось, і ви поставите йому вподобайку, залишите коментарі і що ви думаєте з цього приводу. Ну і, звісно ж, підпишіться на наш YouTube канал і профілі в соцмережах. Це насправді дуже важливо, коли навколо стільки дезінформації і пропаганди. Па-па!